Село Кортеліси. Зараз тут проживає більше тисячі волинян, розташоване у Ратнівській громаді, неподалік кордону з Білоруссю. І події, які відбувалися тут 80 років тому, просто жахають. Село вигоріло вщент, а тіла жителів, в тому числі й дітей, просто лежали на вулицях. Це історичний музей села Кортеліси. Тут зібрані не лише фото та матеріальні цінності тих часів, але й свідчення селян, яким вдалося пережити ті події. У вересні 1942 року німецькі війська розстріляли більше 1 тисячі селян. Усе це звичайна помста через те, що селяни прихистили у населеному пункті бійців Червоної армії.
Жителі села дали прихисток приблизно 150 бійців і командирів Червоної армії, які створили партизанський загін імені Ворошилова. Командиром було обрано Бориса Михайловського, старшину оборонця Брестської фортеці. Ну і до загону приєдналися також деякі місцеві жителі. Крім того, партизанів скрізь були свої зв'язкові, розвідники. Тобто загін діяв дуже активно, успішно і дошкуляв німцям своїми нападами на гарнізони, на засідками на дорозі Брест-Ковель. Ну і відповідь на дії партизанів німці почали проводити репресії.
За історичними даними, найбільше загинуло мирних жінок та дітей. Частина селян врятувалася, люди тривалий час ховалися у лісах, допоки німців не вдалося витіснити із Ратнівщини. Чинили ці звірства гітлерівці з роти Нюрнберг.
Наприкінці серпня 42 року окупанти зібрали великий сход біля церкви і наказали вийти членам партизанських сімей. Вийшло 7 чоловік, їх розстріляли. І після цього німецький командир оголосив, що так буде з усіма жителями, якщо вони не припинять опір окупаційній владі. Ну, але люди в це не вірили, бо також ніде не було. І крім того, більшість людей не мали жодного стосунку до партизанів. Але буквально через кілька днів, уже у вересні 42 року, в село приїхала ратнівська поліція, ходили по хатах, щоб люди здавали поставки продуктів. На цих поліцаїв напали партизани, вбили двох чоловік. Ну, після того вже ніхто там продукти в Ратне не повіз, ніхто на роботу в Німеччину не поїхав. А в нашу місцевість прибув спеціальний каральний підрозділ. Це 3-й поліцейський батальйон 15-го полку. І командир цього батальйону, майор Голінг, видав таємний наказ, оперативний наказ про знищення сіл, в якому, зокрема, сказано: рота Нюрнберг знищує Кортеліси.
Тисячі мирних селян розстрілювали просто на вулицях. Далі ті, хто залишилися живі, скидали тіла односельчан у братські могили. Зараз на тих місцях встановлені меморіальні пам'ятки.
Пізніше було оголошено, що в Кортелісах було розстріляно за один день 2875 чоловік. Ця цифра не відповідає дійсності, тому що насправді в селі просто не було стільки жителів. За останніми документами, які я знайшов в архіві вже в цьому році, населення Кортеліс перед війною становило 1011 чоловік. І приблизно якраз така кількість і була розстріляна у цей день, 23 вересня.
Ну, але оскільки в Кортелісах ще раніше були знищені євреї, а пізніше німецькі карателі знищили навколишні хутори, то загальна кількість жертв за період окупації досягає приблизно 1500 мирних жителів.
Проте достовірну інформацію про кількість жертв назвати не може ніхто. Наразі частина жителів села Кортеліси стала на захист України уже проти російської навали. Також у музеї є експозиція, присвячена російсько-українській війні, яка триває уже 10 років. Це не лише речі та зброї, але й історії українських героїв.